Всім привіт! І сьогодні я хочу вам показати праску Philips, яку я отримала від компанії, виконавши умови по програмі Oriflame Plus. Так, як сьогодні я її отримала, відразу вам її покажу. Я ще не розпаковувала. Ось така праска, така коробочка. Що вона би мала тут у нас робити? Так, п'ять способів прискорити прасування. Потужність до дві тисячі триста ват для швидкого нагрівання, постійна подача пару до тридцяти п'яти грам на хвилину для швидкого усунення складок, підсилення парового удару до ста двадцяти грам, так вам буде теж видно, для легкого усунення навіть дуже стійких складок, рівномірний розподіл тепла на під, по підошві для ефективного прасування і носик для оптимального контролю та видимості. Так, будемо бачити. Водичка без нього текти не мала, можна ним прасувати як вертикально, так і горизонтально. Повинен сам відключатися режим, якщо, режим автовимикання повинен би бути. Паровий удар, керамічна підошва, носик, система автовиключення. Правильно. Два роки гарантії. Будемо винимати. Так, давайте будемо виймати. Так. Ага. Ось так. Ось так. Так, відразу, як ми відкриваємо, ми бачимо, ось відразу видно інструкцію. Таку з картинок. Як необхідно налити води. Перед тим подивитися, який обрати режим відповідно до одягу. Обираємо режим, включаємо. Чекаємо, доки він не нагрівся, доки не вимкнувся. Для очищення те ж саме, тільки пар вибиваємо в умивальник і протираємо вологою серветочкою. Ну, зараз будемо детальніше з цим всім ознайомлюватись. Так, що у нас тут є? Тут у нас є куча всяких документів, гарантії, сертифікати, сертифікат соответствия.
Так. Так, сертифікат якості. Далі тут ще якісь непозрозумілі інструкції. Гарантійний талон. Це все гарантія, це я вам читати не буду. Нема змісту. Це теж буде гарантія. Це, походу, теж. Да, ось. Я відкладу. Ось тут, походу, наша буде інструкція. Да? Походу, тут. Таблиця, тип тканин, налаштування, застосування пристрою, загальний опис. Ага. Загальний опис і як ним користуватись. Примітка. Пристрій розраховано на використання води з-під крана. Якщо ви живете в регіонах з дуже жорсткою водою, може швидко накопичуватись накип. В такому разі рекомендується змішувати п'ятдесят відсотків дистильованої води та п'ятдесят відсотків з-під крана, щоб продовжити термін дії експлуатації приладу. Примітка. Не наливайте в резервуар для води парфуми, оцет, крохмаль, засоби проти накипу або засоби для пресування. Воду після хімічного видалення, так, воду після хімічного видалення накипу чи інших хімічних речовин. Одним словом, лишнє, крім води, в е, праску наливати не можна. Ладно, давайте подивимося саму праску. Коробка пуста, більше там нічого немає. Ось він в такому пакетику. Ось такий. Як на картинці, в принципі, такого фіолетового кольору. Так. Кнопочки для розприскування, кнопочки для пару, для розприскування. Ось при наливанні води у нас вже от позначка стоїть на необхідній зазначці. Ось тут повинен стояти регулятор, тепер можна наливати в нього воду. Так, ось таке сама поверхня.
На вид все красиво, носик такий мініатюрний. Так, тут, походу, зараз будемо роздуплятися як. Ось максимальна позначка, скільки може бути води. Так, о, відкрила. Відкрила. Можна наливати, да? Ну, я воду вже собі приготувала, набрала її в бутилочку. Вірного якогось стакана я не бачу в комплекті. Довжина шнура стандартна, в принципі, десь півтора метра. Так. Встановлюємо регулятор, наповнюємо водою, закриваємо отвір. Так, після того, відповідно до необхідного одягу, ставимо е, температуру. Так, давайте попробуємо попрасувати. Спочатку наливаємо воду до позначки максимум. Так, налили. Закриваємо. Потім вмикаємо і вибираємо режим. Режим вибираємо по табличці. Тут є табличка. У нас бавовна, значить, необхідно три. Температуру троєчку. Шукаємо тут температуру три. Так, вона нагрівається, запалилась кнопочка. Коли кнопочка відключиться, тоді ми виберемо пар, який ми хочемо, чи або екорежим, це економічний, або інтенсивне відпарювання, так, або турбовідпарювання. Чекаємо, доки все. Праска вже нагрілась так швидко. Ого, дуже швидко праска нагрілась. Так, попробуємо попрасувати. Є дитяча хлопкова сорочечка.
Зараз ми попробуємо попрасувати. Ага, нам потрібно встановити пар. Так. Ось, пішов пар. Бачите, складочки дуже-дуже легко, швидко розгладжуються. Ох ти, мені подобається. Зазвичай хлопкові тканини досить важко прасуються. Так. Чудово. Мені подобається. Так. Ось так. Так видно, як пар подається. Ось так попрасувалась сорочечка наша. Ось так виглядає прасована сторона. І ось так виглядає непрасована сторона. Ось так, така. Тут така гладесенька, тут така вм'ятина. Мені сподобалась праска. Цей режим мені подобається. Ось така праска. Ось так вона пар пускає. Класно, досить мощне. В принципі, мені подобається, як він прасує. Я задоволена. Всім дуже гарно дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі, пока-пока.